79 тисяч 395 гривень. Таку суму наколядували школярі Великояромирського ліцею разом із викладачами та батьками. Ходили вони від домівки до домівки із зіркою, яку цього року носив Юрій Кривак.
Перший рік то мама заставила йти, а от вже мені потім сподобалося, то я вже ходив по своїй волі. Мені сусідка підгнала такого кожуха і шляпу.
Вже втретє разом із однокласниками колядувала і Каріна Калиновська. Дівчинка зізнається, що хоч і змерзла, проте гарно провела час і тепер має багато приємних спогадів із зимових канікул та Різдва.
Мені дуже подобається ходити, колядувати, співати, віршики розказуємо.
Долучилася цього року до команди колядників і Руслана, яка дуже любить музику і хоче стати співачкою. Її прізвище ми не називаємо з міркувань безпеки, адже її старший брат зараз у ворожому полоні.
Того часу я займаюся, допомагаю ЗСУ, малюю малюнки, плету браслетика, сердечки, деколи ще передаю їм їжу.
Як розповіла директорка ліцею, 10 тисяч гривень із зібраної колядниками суми вже передали на укомплектування екіпажу самохідного артилерійського дивізіону 155-ї бригади, у якій служить військовий із Великої Яромирки. Решту коштів планують спрямувати адресно для військових земляків, які потребують допомоги.
Ми долучаємося до кожного звернення, яке тільки до нас поступає. Тільки захисники дають нам клич чи волонтер, ми одразу відгукуємося, є в нас можливість чи немає, ми шукаємо можливість і завжди допомагаємо.
Щоб мати можливість допомагати воїнам, в ліцеї організовують акції та благодійні ярмарки, а також виготовляють окопні свічки та плетуть маскувальні сітки, адже майже в кожного та кожної є хтось рідний на фронті. У педагогині Наталії Джуглій служить син.
Це вже третій рік. Перший рік це мені дуже важко сьогодні це казати, пережити, як це треба було, як це чекаєш кожного дня дзвінка, кожного дня чекаєш, що мамо, я живий. Один рік він знаходився на Запорізькому напрямку, другий рік це Донецький напрямок, ну а зараз третій рік Сумський напрямок.
Пані Наталія часто долучається до волонтерської роботи і зазначає, що надійний тил – запорука успіху Збройних сил України.
Волонтерська робота повинна бути на вищому рівні, тому що хлопці, які зараз в таких небезпечних умовах, бойових діях, вони потребують цієї допомоги.
Зараз у Великояромирському ліцеї навчається 97 учнів та учениць. Частина із них місцеві, а частина доїжджає з навколишніх сіл.